Всі мають знати, всі мають пам'ятати. Це не має інформація замовчуватися, про це потрібно розголошувати. Про це мають знати від малого до старого. І якщо старше покоління більш в темі, так, то діти, ну, якби не розуміють, що це відбувається. І на такі акції також у нас і долучені діти підліткового віку, і поменше дітки, для того, щоб вони розуміли, чому це відбувається, для чого, щоб всі знали, що Росія є терорист, що катують людей, це живі люди, вони мали свої почуття, відчуття, свої надії, але там їхні надії і завершилися.
Я переселенка вже як 3 роки, місто Маріуполь. Мій чоловік теж військовополонений був. Ми повинні пам'ятати, повинні шанувати наших героїв, яких нещадно, ницо вбили. Це не загинули, це вбито. Просто для того, щоб сховати свої наслідки їхньої безщадної російської, як то кажуть, катівні. Це зроблено було задля цього. Ніхто не має права забути про цю трагедію. І всі повинні боротися, допомагати задля перемоги, допомагати дівчаткам на акціях, задля того, щоб наші хлопці були звільнені з полону і безвісті зниклі, знайдені. Тому ми задля цього і виходимо, боремося, пам'ятаємо і шануємо.